Вітаю всіх на своєму каналі. Всім бажаю миру і здоров'я. Як ви зрозуміли, я знову на дачі. Кому дощику позичить? Тільки що закінчився ливень. І вже так, ну, днів десять, а може навіть і більше. Зараз я все потрошку вам розкажу і покажу, що в мене тут відбувається. Ну ось, минулого разу я покосила, але навіть не видно. Он трава знову висока, знов треба косити, тому що весь час йшли дощі. Ось така хмара темна, це тільки що вона відійшла в сторону, тільки що лив дощ. Ну, вже не знаю, який сьогодні за день він лив, можливо, третій, четвертий я приїхала, то вже дощ був. І при мені вже другий. І он, чуєте? Громихає. Значить, холодно. Нас було, оце днів три назад, як потепліло, до цих пір було настільки холодно, що це якась катастрофа. Порічки ростуть. Ну, що на клумбі? На клумбі поки цвітуть іриси, півники, як ми по сільському на їх кажемо. Красиві, але вони настільки намочені і важкі. Ось цей кущик розлігся, прям важкий від води, воно все. Це, що цвіте ранньою весною, навіть при морозі. Ось мої красивущі піони. Але його теж зараз треба поставити якусь паличку гарну і підв'язати, тому що ось бідненькі, ось мої всі квіти, і там он лежать, полягали, прям намокли, розвалився цей кущ. А це піони пізніші. І ще доволі навіть маленькі бульбашки ще не квітують. Водозбір чомусь одне стебло зацвіло і пізніше. Минулого року був гарний кущик. Це нарцизи, які вже відцвіли. Ну, а це виноград, який був померз. Геть листочки були скручені, але он знизу щось відросло, і тут щось по стеблу трошки відростає. І навіть ось щось відростає. Ось чуть-чуть. То оці далі, оці всі стебла роздивиться, все пообрізати, а там хай собі росте. Ну ось, знов треба все сапати, зілля росте, рози ще поки не цвітуть. Зілля достатньо. Ось теж були померзли лілії, ну, бачу, листочки відходять. Це теж е, змерзли хризантеми, серединка на край відходять. Хібіскус теж був змерз повністю, теж відходить, листочки появляються. Ну, слава Богу.
Слива змерзла остаточно. Ніде листочка не бачу. Е, ну, а це я думала, що це в мене якісь квіти позалишали, як сапала. А це, оказується, трава і треба виривати. Тут теж півники. Ось такі. А, бачили? Змерзла навіть смородина. Ну, йолки-палки, ну що ж це таке за горе? Може, із стебла знизу щось пустить. А цей кущик, пару віточок, оці крайні звідси дуло холодним вітром змерзло, а там неначе трошки встояли. Ну, ці ще в бутонах, ще не цвітуть, а ці цвітуть, ну, дуже мокрі, важкі. Деякі вже навіть відцвіли. Без мене, поки я приїхала. І навіть померз морозець. Морозець, який нічого не боїться, який цвіте пізно. Он, дивіться, бачили, оце все треба розчистити, розкопати і оставити тільки края. Геть змерзло все. І вже спочатку не можна було розібрати, а зараз видно, що воно вже, воно вже померзло. Трава велика, треба косити. Я минулого разу косила по краям. Центр залишила, бо мались викосити тут сусіди собі на сіно. Але дощ їм помішав, вони не викосили і сказали, вже косити не будуть. Бо тому що вже трава вибила в колосочки, а тепер мені треба косити, і мені вже буде важче її косити, бо та молода була легше. Лескою вже буде косити важко, але, але буду. Ой, господи, смородина. Ну, ось цей кущ під кухнею вцілів, цей наполовину вцілів, а цей майже весь змерз. Нема. І ще хочу показати ось на сонечку, вони тут більш їм сонця. І вони квітують. Такі красиві іриси. Ось такі гарні пташки співають. Це синій буде, ще не розквітнув. Пташки раді, що закінчився дощ. І виспівують. Тут у дворі минулого разу косила. Ну, ось знов трава. Не знаю, чи цього разу буде час мені косить. А тут я обкосила тільки края. Края вокруг компостної кучі знов заросло. А це навіть не косила, була дуже густа і гарна трава. І мались викосить на сіно. Не викосили, тепер воно полягло. Тепер воно вибило в колосочки. І тепер мені треба тричі важче його косити. Але ж треба.
Ну, а що на грядці? Салат на кінець виріс дуже в піску, тому що дощ. Це зелена цибулька, яка проросла, я висадила, росте. Редісочка я й минулого разу рвала дуже багато. І цього разу ось вона гарна. Ой, гарна редісочка, чудова. І там, он, бачу, велика уже виросла. Ось. Редісочки нарву, ось красива, молоденька, гарненька. Редісочка є, і її багато, пізніше сіяла. Квіти, які сіяла в рядочках, неначе посходили всі. Петрушка, укроп. Ну, цибулька теж непогана. Я її підживлювала вже, мабуть, раза три. Тільки треба стрілки де-не-де позривати. Сьогодні я навіть знайшла дві клубнички, вже з'їла. Ну, а це мій, так сказати, парничок з помідорами. Вони бідні нещасні, вони жовті примерзли, прихворіли. Я сьогодні знов розвела удобрення і полила. Ну, прям не знаю, ну дуже маленькі. Нема тепла, нема сонця. Рукола вже красива. Салатик теж, шпинатик теж. Це вже все чудово. Цибулька, знов повторюсь, непогана. Часник. Ну, трошки жовтіє, але у мене він тут краще і не буває. Часник любить чорнозем, а в нас пісочок. Полуничка, яка перша була, вся померзла. Тому, случайно, я сьогодні знайшла дві ягодки, а потім та вже пізніше, яка цвіла, ну то ще вона не скоро буде. Ще ягодки зовсім маленькі, але теж треба було все просапати. Це буряк і морква, на кінець то щось посходило. Досить маленьке все, рядочки вже видно. Теж треба сапати, але сьогодні свято, Вознесіння. Сьогодні сапати не буду і косити не буду. Ходила на кладовище, ну, трошки, як завжди, наплакалась. Набалакалась із чоловіком, із ріднею. І ось прийшла. Це картопля моя сходить. І щось її вже он їсть. Господи, що вже кропить? Я навіть ще нічого не купила. Завтра поїду на базар, подивлюсь, може перець і якісь помідори красивіші, то хоч трошки треба висадити. Ці виростуть, вони хороші сорта у мене. Але ж хочеться раніше, щоб якісь плоди вже були. Ой, картоплю треба сапати. Огірки, кабачки, дині вже двічі пересівала. Ну, щось ось посходило. Воно у мене під пленкою було все накрито. Щось неначе почало сходити. Ось огірочки. Якісь нещасні, господи. Ну, щось є. Тут кавуни диньки теж сходить, але якби вже тепло було.
Ночі ще доволі прохолодно. Це один самий ранній кабачок. Вон там ще декілька. То це вже й більше. А ті остальні ще пересівала, то не знаю, коли вони будуть. Ну, ось такі справи. Е, персик не бачу плодів зовсім. Тоді, коли він, вони цвіли, був мороз і гарний, і померзло все. Але ще з весни він був дуже красивий, я його не обробляла для профілактики, а тоді, коли пішли дощі, і ось уже ця віточка всохла, тут прям як кисіль таке щось капало, і така рідина якась така густа була. Ось хочу показати, ще залишилось. Ось отаке. Оце таке було на ветці, та ветка вже всохла. Оце таке бідне дерево. Але ж минулого разу я це все бачила, але покропити не змогла, бо не дав дощ. Це десять днів назад я була. Був дощ, теж нічого не змогла зробити. Ну, там якісь півдня переставав дощ, потім знову йшов. І приїхала, нічого не змінилось, дощі ще йдуть. Повторюсь, кому позичить дощик, в кого там засуха, бо в нас трошки лишнє вже. Це дерево, слава Богу, не заболіло. Це я з косточки вирощувала. Можливо, хтось бачив попереднє відео, знає. З косточки на балконі вирощувала, тоді приїжджала, тричі пересаджувала. Щоб залишився сорт, треба тричі пересадити. Весна, осінь, весна. Це дерево не захворіло, але й плодів немає. Все обмерзло. А минулого року вже були плоди доволі гарні, смачні. Це грушка. Десь уже є плоди, а тут ще тільки цвіте. Цікаво. Ось така наша природа. Десь плоди, а десь ще тільки квітує. Це десь ще редісочку сіяла пізніше. Це теж грушка. Бера. Ну, бачу, листочки поскручувались, теж треба кропити. Погода не дозволяє цього робити. І плодів тут я не бачу. А минулого року стільки було, прям ветки поламались. Ой, господи, що ж воно робиться? Яблуня, теж не бачу плодів. Ну, що зробимо? Щось воно буде, щось не буде. Головне, щоб мир був. Щоб в Україні нам дождатися миру. Боже, а це що? Це зовсім молода грушка. І що це таке пов'яло? Теж примерзла. Ну, ну, минулого разу я цього не бачила. Всі вершечки, вершечки примерзли. Ой, що мороз наробив. А дощ? А дощ теж наробив ось. Треба кропити. Да. Ось такі справи. Черешні, хоч є і тут і залишилось кусочок, пів деревця теж треба кропити, і плодів я не бачу. Знову ж таки, коли вона цвіла, був мороз.
А трава яка красива. Ой, і в мене вихідних не так багато, а роботи дуже багато. Зато красиво квітує малина. Добре, може, хоч малинка буде. Треба ще її тут підв'язати. Он як вона гарненько цвіте. Ось такий цей кущик підв'язаний. Цей гарно стоїть, тут щось я не підв'язала. Ось такі в мене справи. Ось такі дачні роботи. Накладно одній справлятися, ну, якось справлюсь. Всім миру, здоров'я, благополуччя. Пока-пока. До нових зустрічей.